Привіт, любі слухачі! Надіюсь, що сьогоднішня розповідь вам сподобається, і ви повністю відчуєте усі події, які тут відбуваються: кохання, драму і дружбу. Козацьке серце, вогонь і кохання. Ніч над Січчю була важка і липка, мов дим після бою. У степу між вербами тріщав вогонь. Полум'я освітлювало обличчя старого козака, потріскане зморшками, але очі ще блищали, як вода під сонцем. Він повільно тягнув люльку і говорив, не дивлячись на слухачів. «Пам'ятайте, хлопці, козацьке серце гартується не тільки в битві. Воно горить від того, кого любить, і болить від того, кого втрачає». Навколо сиділо п'ятеро молодих, мовчали. Серед них був хлопець, який запитав: «А що болить сильніше, діду, поранення від шаблі чи від жінки?» Старий усміхнувся, глибоко затягнувся і відповів: «Від шаблі кров іде, а від жінки – душа». Він відкинув у бік жарину і почав розповідати. Ранок над Дніпром завжди пахне димом, рибою і потім. Козаки, що вчора рубали ворога, сьогодні лагодили човни, чистили шаблі і жартували, ніби війна. Просто ще один день на службі. Серед гурту стояли троє. Остап чорнявий, високий, очі гострі, як лезо. Гнат, рудуватий, з посмішкою, яку важко було сприйняти всерйоз навіть перед смертю. І Чорнобай, кремезний, мовчазний, із поглядом, що вмів стишити найгарячішого. Їх зібрала війна і врятувала один одного. Тоді під Берестечком вони витягнули один одного з-під гармат, коли земля горіла. Відтоді ходили разом, ділили хліб, кров і тишу після бою. Того ранку вони стояли на березі, сонце вставало з-за води, і Остап сказав: «Якщо ми колись знову підемо в бій, хай кулі хвилинь, але щоб жодна жінка між нами не стала». Гнат розсміявся: «Брате, жінка, то не куля, її не обійдеш». Чорнобай мовчав, але в очах його блиснуло щось тривожне. Ніхто тоді не знав, що кожному з них судилось впасти не від шаблі, а від власного серця. Село під Січчю жило своїм життям. Жінки носили воду, діти ловили жаб у калюжах, чоловіки латали паркани і мовчки дивилися на небо. Там завжди ховалась тривога. Остап ішов туди, щоб знайти спокій після бою, і саме там він уперше побачив її. Вона стояла біля криниці, тримала відро, худенька, русява, з косою, що спадала аж до пояса. Коли він наблизився, вона глянула прямо в очі, і час ніби зупинився. «Не з вашого табору я», – сказала спокійно. «А я й не питав», – відповів Остап.
Він хотів іти далі, але вона не відвела погляду. У її очах була не цікавість, а щось інше, наче вона впізнала його, хоч бачила вперше. «Мене Марічкою звуть», – сказала вона тихо. «А тебе, козаче, Остап». Вона всміхнулась, і від тієї усмішки у нього стисло груди. Так почалось те, що не мало починатися. Кожного разу, коли він спускався з Січі, він шукав її серед хат, під вербами, біля річки. Вони говорили про все і ні про що. Про сни, про війну, про те, що світ змінюється, а козацьке серце завжди одне, вперте і голодне до життя. Одного вечора вона сказала: «Якщо нас побачать, тебе вб'ють, хай краще вб'ють, ніж я житиму без тебе». Він узяв її за руку, і їй здалося, що навколо стало тихо, навіть цвіркуни замовкли. Гнат був інший, він любив ризик. Любив, коли серце б'ється від страху і задоволення одночасно. І коли він побачив Настю, дружину полковника, то зрозумів: спокій йому більше не світить. Вона була старша, мудріша, вбрана не по-селянськи, шовкова хустка, важкий хрест на шиї, але її очі... У них була втома і голод одночасно. Почалось усе з короткого погляду під час ради, потім випадкова зустріч біля коней, а потім ніч, коли він залишив зброю і пішов до неї. «Ти знаєш, хто я?» – сказала вона. «Знаю, і все одно прийшов. Це гріх, та я вже згрішив, коли подумав про тебе». Їхні зустрічі тривали тиждень, потім місяць. І щоразу, коли він ішов, вона дивилася йому вслід так, ніби знала. Це востаннє, коли полковник дізнався, він не здійняв галасу. Він просто прийшов до Гната вночі, кинув перед ним шаблю і сказав: «Якщо в тебе є честь, захищай її». Двобій тривав недовго, Гнат переміг, але не зрадів. Полковник помирав, дивлячись йому в очі, і прошепотів: «Вона не твоя, вона ніколи не була нічиєю». Наступного ранку Гнат зник із Січі. Минуло літо, Остап і Чорнобай сиділи біля річки. Вітер ніс запах диму, десь горіло село, Гнат не повернеться, сказав Остап. Кожен тікає від себе по-своєму, відповів Чорнобай. Вони мовчали, і в тій тиші Остап раптом зрозумів, що йому страшно не війни, страшно втратити те, що він щойно знайшов. Тієї ж ночі він поїхав до Марічки. Вона чекала. Її руки тремтіли, коли він торкався, її голос ламався, коли шепотіла.
Обіцяй, що повернешся, обіцяю. Він не знав, що на Січ вже сунули татарські орди, а з півночі польські загони. Січ стояла перед бурею. Після того, як Гнат зник, Остап мовчав тиждень. Січ готувалася до війни. Польські роз'їзди бачили татар на обрії. Вночі били гармати, гнали табуни, палили степ, щоб ворог не мав чим кормити коней. Чорнобай очолював загін розвідників. Їх вирядили під Тясмин, перевірити, чи не йдуть татари з півдня. Він не повернувся, через тиждень знайшли поранених, серед них його кінь без вершника. Кров на сідлі, порваний пояс і шабля, яку він завжди носив на правому боці, в землі. Чорнобай опритомнів уже в полоні. Темна яма, волога, запах гнилої соломи. Татари били полонених, але його не чіпали. Він дивився їм просто в очі, і ті відвертались. Кілька ночей по тому йому принесли воду. Вона стояла в дверях, тонка, у темній накидці. Очі світлі, глибокі, як ніч над річкою, жінка. Вона мовчки простягнула йому миску. Він дивився довго, поки зрозумів, що вона не рабиня, вона вільна. І дивиться не як на полоненого, а як на людину. «Хто ти?» – спитав він. «Ніхто», – сказала тихо. «Донька тієї, що колись рятувала ваших. Ворожка, моя мати знала трави. Ви назвали її відьмою». Вона лишила йому воду і пішла. Він чекав її щоночі, і вона приходила, мовчки, щоразу довше, ближче, поки одного разу не торкнулась його щоки. Він злякався власного тіла, не від болю, а від тепла. Тоді зрозумів, що не зможе її забути навіть після смерті. Удосвіта вона сказала: «Якщо втечеш, знайди мене за річкою біля трьох верб. Як тебе звати, Оксана?» Тієї ночі він убив охоронця і пішов босим степом. Кров з п'яти, рани на руках, але він ішов, бо знав, за трьома вербами його чекає життя. І справді там стояла вона без страху, без сліз, тільки очі світилися, коли він впав перед нею. «Ти знав, що я прийду», – сказав він. «Я знала, що ти не вмреш», – відповіла вона. Вони жили разом 7 днів, 7 ночей, коли не було війни. 7 днів, коли він навчився слухати, як дихає жінка, і розуміти, що воля – це не втеча, а присутність поруч. На восьмий день прийшли козаки, шукали своїх, забирали полонених. Він не міг не піти. «Я повернусь», – сказав він.
Ти не повернешся, я мушу, якщо помреш, твоя душа знайде мене. Вона доторкнулась його грудей і шепнула: Ти вже мій, навіть якщо забудеш. Січ палахкотіла від напруги. Ворог підходив з обох боків, козаки збирали порох, виносили хворих, молились. Остап повернувся з розвідки, втомлений, брудний, але з блиском у погляді. Він бачив Марічку. Вона прийшла до нього потай уночі. «Я знаю, що завтра буде бій», – сказала вона. «Буде, ти не повернешся, я мушу повернутися, бо ти причина». Вона притулилась до нього, і він відчув, що це востаннє. Ніч була тиха, наче перед дощем. На світанку ворог пішов стіною. Гармати били з трьох боків, дим, крики, запах горілого сала і крові. Гнат з'явився несподівано. Вершник на темному коні в старій сорочці з тією самою посмішкою. Він зупинився біля Остапа. «Я думав, ти мертвий», – сказав Остап. «Майже навіщо повернувся, бо мені нема куди тікати». Вони билися поруч до останнього. Коли гармати вдарили з тилу, Січ затрусилася. Серед хаосу Гнат побачив полковникову жінку. Вона стояла на стіні, кричала, кликала когось, куля пробила її груди. Він кинув шаблю, кинувся до неї, впіймав на руки, вона дивилася йому в очі і усміхалася. «От бачиш, я таки твоя і померла». Гнат підвівся, озирнувся, побачив Остапа, що пробивався до вежі, де сховалась Марічка. Його охопило щось середнє між заздрістю і жалем. «Вона теж загине», – крикнув Гнат. «Зате не самотня», – відповів Остап. Їхні погляди перетнулися востаннє. І в тій миті було все – братерство, любов, біль, ревнощі, те, що не передати словами. Остання ніч Січі. Полум'я стояло стіною, ворог ішов валом. Остап знайшов Марічку біля старої гармати. Вона тримала пораненого хлопця, дитину з села. Вона знала, що не врятується, але не йшла. «Іди», – крикнув він. «Ні, я тут». Він підійшов, обійняв її. Вогонь спалахнув за спиною, дах почав осідати. «Пробач, Остапе», – прошепотіла вона. «Я все знала, що буде отак, але все одно хотіла тебе. Мені не треба ні правди, ні вибачень. Тільки щоб ти була». Коли дах упав, вони стояли обійнявшись, полум'я з'їдало все, він не кричав, просто дивився їй у вічі, поки світ ставав білим. Через місяць Січ лежала в руїнах. Серед попелу знайшли тіла.
Ніхто не знав, де чия могила. Чорнобай повернувся з півдня, він ішов пішки, мов тінь, знайшов попелище, сів, дивився на землю. Його шабля валялась поряд, на лезі, попіл і кров. Він не плакав, лише підняв шматок дерева, кинув у багаття, яке сам розвів. Полум'я ожило, і він сказав тихо: «Вони пішли, але не згасли». Багато років по тому старий козак біля вогню розповідав цю історію хлопцям. Його голос тримав тишу, навіть вітер не зважувався перебити. «Так от, діти мої, – сказав він, – шабля ріже тіло, а любов – душу, і від того друга рана не заживає». Він затягнувся люлькою, вдихнув глибоко і тихо додав: «Козацьке серце – то вогонь, і навіть коли він гасне, жар ще довго світиться у темряві. Втиха музика, легкий вітер, потріскування жару, степ мовчить. Тільки вогонь дихає серед трав, він старий, як пам'ять, і живий, як любов. Кажуть, козаки зникли, та то неправда. Козаки не вмирають, вони просто стають вітром, що проходить крізь поля і шепоче кожному, хто ще здатен кохати. Коли ти дивишся на зорі, то, можливо, бачиш їхні душі. Остап дивиться з неба на свою Марічку, Гнат сміється десь поруч між грозових хмар, а Чорнобай сидить біля вогню і слухає, як горить минуле. Він не кличе нікого, бо знає, усе, що треба, вже сталося. Любов, зрада, братерство, смерть, чотири шаблі, що перехрестилися у долі. І кожна з них залишила слід у серці людському. Пауза, вітер підсилюється. Пам'ятай, справжня сила не в тому, щоб вижити, а в тому, щоб любити, навіть коли знаєш, що все згорить, бо життя минає, слава тьмяніє. А любов – то вогонь, який не згасає, навіть коли попіл розносить вітер. Музика поступово затихає, залишається тільки подих степу, і якщо колись почуєш у тиші кроки, не лякайся. То козацьке серце ще б'ється десь поруч, для тих, хто не забув, що значить горіти. Останній тріск жарини, тиша.